Ви знаєте, дорогі друзі, коли завершиш швидко кардіо, прогулюєшся, прогулянка і сонце заходить, пташки, весна, миру не вистачає, мрієш тільки про мир, але яка краса. А які відчуття, особливо після міста, після нашого ритму, коли садочки, університети, своє навчання, свої проекти. І ця мить, це неймовірно. Друзі, знаходьте час для себе, знаходьте час для близьких, знаходьте час для парафії, бо я плануємо все ж таки парафіяль, парафіяльний відпочинок, але для духовного і тілесного оздоровлення. Ну, краса, птахи, хотілося тут бути. Звичайно, кличе парафія, кличуть парафіяни, діти, але є момент, ми сімейно всі разом. Ось так далі продовжувати. Ну що, друзі, дякую Богу за все. Побачите, що ми придумали, буде цікаво. Я дякую, звичайно, користуючись нагодою і Нестор Хаус. Там ми будемо, з ними працюємо і творимо добро разом, бо живемо один раз і треба встигнути творити добрі справи для слави Божої і для підтримки наших рідних українців в контексті Волині, наших волинян. Друзі, будьте крепенькі і здоровенькі.